Скажіть, а що б ви порадили нашим жінкам України зараз? От всім жінкам, вагітним, невагітним.
Ну, дивіться, є для, по-перше, давайте для вагітних. Ставайте своєчасно на облік. Наблюдайтеся у кваліфікованих класних фахівців. Обстежуйтесь. Народжуйте в пологових відділеннях, де є можливість надати сучасну допомогу. Це моє таке побажання для вагітних. А для всіх остальних жінок кохайте себе, кохайте свою родину, любіть своє тіло, обстежуйтесь не тільки тоді, коли ви вагітні, а обстежуйтесь так, як рекомендують лікарі. І треба до лікарів йти не тоді, коли вже погано, а треба йти профілактично. Не треба забувати, забувати про те, що рак, він не зник нікуди. І рак шийки матки, і рак молочних залоз, і смертність від цих захворювань у молодих жінок займають не останні міста в Україні. Тому треба себе поважати, треба себе любити, треба обстежуватись, треба е, думати про себе. А вагітним ще два таких е, побажання. Всім бажаю е, гарних, добрих, лайтових родів, як ми зараз кажемо. Тому що е, основна ціль нашої всієї спільноти е, акушерської, основна ціль нашої роботи – це дати е, сім'ї, дати жінці здорову дитину. І щоб жінка сама своїми ножками після пологів могла вийти з пологового будинку і сказати нам всім дякую. Оце основна мета нашої роботи всієї акушерської служби. І е, це побажання для всіх наших жінок.
Ігор Іванович, скажіть, будь ласка, я пам'ятаю ті часи, коли ви були обласним акушером-гінекологом. Я знаю, що ви приїжджали на самі важкі випадки в Одесі, Одеській області. А що б ви хотіли нам таке розказати про цей час?
Ну, ви знаєте, це дійсно е, така е, достатньо м, напружена сторінка мого життя. Більше п'ятнадцяти років я працював е, в Центрі екстреної акушерської гінекологічної допомоги і під- більше п'ятнадцяти років обласним акушер-гінекологом. Виклики, які стояли тоді перед нами, це акушерські кровотечі, Було багато викликів з цих причин. Слава Богу, ми завдяки сучасним технологіям ми навчили практично всіх лікарів, які надають допомогу. Ми проводили тренінги, ми їздили по районам, навчали, і всі лікарі володіють методиками органозберігаючих операцій, малокровних операцій, і тому кількість випадків кровотеч зменшилась в рази. І ще дуже важливо, дуже болюче питання було – це пологи на дому. Вони продовжуються і зараз. Я, на жаль, бачив випадки, коли привозили жінок, це дуже прикро, і їх привозили після пологів на дому в агональному стані. Ми оперували, але бували випадки, коли ми не могли врятувати життя цих жінок. Тому я звертаюсь до всіх ще раз. Ті, хто стоять на обліку, ті, хто планують пологи, ті, хто не обстежується, приходьте до лікарів. Не народжуйте вдома, не слухайте тих в лапках фахівців, які гарантують вам надання допомоги. Бажаєте рожати, народжувати з доулою, та, будь ласка, приходьте. Бажаєте народжувати з, з кумою, з мамою, з батьком, з ким угодно. Приходьте тільки в пологовий будинок і вам нададуть допомогу. Ви знаєте, от ті сумні випадки, вони, ну, на жаль, вони були і вони залишили в моєму серці, ну, такі шрами, що вони не забуваються. І, на жаль, зараз продовжується та, ця ситуація. Я от до, мар... до марта місяця ще був обласним акушер-гінекологом, і там є така ситуація, коли жінка народжує вдома, документи на реєстрацію дитини оформлюються тільки через обласне управління охорони здоров'я. Тобто там також є, є питання. Тому, по-перше, не треба ризикувати ні своїм життям, ні життям майбутньої дитини. Звертайтеся до кваліфікованих фахівців, і вони вам завжди нададуть кваліфіковану, класну допомогу.
Я згодна, три так. А така ситуація происходить, що доули, які проводять роди на дому, е, обіцяють їм, що все буде добре. А ще вона зустрічає якусь подружку, яка чи в групі, що народжувала, а у неї там, допустим, другі пологи чи треті, і така акушерська ситуація. І вона йде і вірить. А потім, коли случається ситуація, то біда.
Біда, біда, скажімо, да.
Да. Вони І кажуть, що ні, визивайте с- швидку допомогу, і все. І потім все це лягає на акушерів-гінекологів, і тоді сім'я вже, а чого не спасли. Я також підтримую, в моїй практиці були одні пологи на дому, там все закінчилось добре, але це, це були, да, і я дуже дивувалась тоді.
Які це були нерви, да?
І для мене потім було скільки і документації, і всього. Там все закінчилось добре, але є такі випадки, коли не добре. Поэтому бережіть себе, своє здоров'я, обстежуйтесь.
Да, про це.
Ігор Іванович, скажіть, будь ласка, а оці скринінги, які ми робимо дванадцять тижнів, шістнадцять е, теж скринінг, це і кров, біохімічний скринінг, і У З Д.
Біохімічно.
Важливо це?
Це дуже важливо. Це дуже важливо. По-перше, це е, у кож- у кожної жінки яке є бажання? Бажання народити здорову дитину.
Так.
Для, для того, щоб народити здорову дитину, треба е, проходити ті обстеження. Це не ми придумали, це е, е, рекомендації всіх наших е, вищестоящих і Міністерства охорони здоров'я, і Асоціації акушер-гінекологів, і є всякі і ай ес о ка, і еф ем еф, це, це всесвітні е, організації, які рекомендують е, ці дослідження. Е, якби це було шкідливо для е, жінки і е, ну, лікарі б не займалися цим. Жінка прийшла, п'ятнадцять-тридцять хвилин ми її подивилися, і, і вона пішла. А лікар-акушер-гінеколог на протязі робочого дня дивиться десять-п'ятнадцять жінок. Якби це було шкідливо, то лікарі б не займалися. Сучасна техніка, а, а в нашому центрі стоїть сучасний апарат, вона мінімізує, тому не, не треба боятися йти і робити У З Д.
Дякую, дякую. Е, Що хотілося б ще спитати? Скажіть, будь ласка, а ваша сім'я, як вона відноситься для, що ви е, кожен раз на телефоні, що можете вночі е, уїхати на пологи або залишитись на роботі, ще недавно мою дівчинку ще й приймати пологи. Е, Що вони? Як ваші?
Ну, ви знаєте, у мене е, жінка також лікар, вона неонатолог, вона також працює в пологовому будинку. Всі відносяться з порозумінням, е, і всі розуміють, що це наше життя. Е, ми присвятили цій професії своє життя, і це я е, якось порахував, що за сорок, е, чи трошки більше сорока років, що я працюю, е, приблизно чотирнадцять років я був на роботі.
Завжди півтори ставки, завжди т- важкі хворі, завжди виїзди. Ну, да, дійсно, е, це дійсно третина життя, це наша, це наша робота.
Так. Це наша робота, коли ми посвящаємо собі, щоб, за- щоб жінки були здорові, діти були здорові. Так що дякую дуже. Ігор Іванович, я дуже вам вдячна, що ви нам з нами провели цю бесіду. Я пам'ятаю вас і в обласному пологовому, і там, де я працювала, в сьомому. Ви для мене були такі якісь такі вообще, а это такой ангел, думаю, вот это да. Ну, це, де- це правда. А я вам дякую за все.
Дякую. Працюємо далі.
Працюємо.